Вітаю, друзі, на каналі CryptoFunUA. Сьогодні я вам розкажу про акцію, яка проходить на OKX, і вона доволі непогано підійде тим людям, які виводили свої DOGS на гаманці. Умови акції, до речі, доволі прості. Нам потрібно поповнити наш рахунок на $100 в DOGS або іншій валюті, та також провести об'єм торгів на $100, що також є нескладним завданням. Як бачите, пост у нашому телеграм-каналі відбувся ще 24 серпня, але давайте я вам детально поясню, як проходити це завдання. Тож перший крок: нам необхідно буде зареєструватися на OKX. Ви можете це зробити по моєму реферальному посиланню, отримати знижку на комісію і прийняти участь. Це крок перший. Всі посилання будуть в описі під цим відео. Далі йде крок другий. Вам необхідно поповнити ваш баланс на 100 USDT у токенах DOGS або іншими активами. Хочу звернути увагу, якщо ви пересилали ваші DOGS токени до моменту лістингу, вони на той момент не мали ніякої вартості, отож вони не являються зарахованими. Тому швидше за все вам придеться просто поповнити на 100 USDT або в інших токенах і ввести на баланс біржі OKX. І далі третій крок: торгуйте на парах DOGS на суму не менше $100. Як бачите, у мене третій крок виконаний вже на 500 USDT, і зробив я це доволі просто. Оскільки мої підписники вже давно знають, що я користуюсь таким методом заробітку, як сітковий торговий бот. Як він працює, я робив відео на нашому каналі, можете знайти його в описі. Отож, 26 числа після лістингу я зробив торговий сітковий бот, і він вже мені приніс доволі непоганий прибуток. Це прибуток за безпосередній ріст монети, а це у нас прибуток за сітку, тобто що безпосередньо наторгував бот. Як бачите, інвестиції у мене в розмірі $126, і за 2 дня я фактично отримав прибуток більше 2% завдяки високій волатильності монети. Також звернув вашу увагу, що кампанія буде тривати ще 25 днів, тому часу у нас доволі таки багато. А також я звернув увагу, що в цій компанії є другий метод заробітку – це запрошення друзів. За кожного друга можна отримати 25 тисяч DOGS і максимально можна приєднати до 5 рефералів, тобто сума є 125 тисяч DOGS. Умова отримання цієї винагороди – це те, що ваш запрошений друг приєднається по вашому реферальному посиланню і приєднається до виконання умов цієї кампанії. Лише тоді ви можете розраховувати на винагороду. Отож, привівши одного друга, ви можете отримати нагороду трохи більше $30, що є доволі таки непоганим прибутком. Отож, на дану хвилину у мене це вся інформація для вас. Підписуйтесь на наш телеграм-канал, оскільки бачите самі, що новини там виходять набагато оперативніше, ніж на YouTube каналі, але і не забувайте підписуватись на YouTube канал, оскільки тут ви можете отримати більш детальну інформацію. Дякую вам за перегляд цього відео, ставте вподобайки, оскільки таким чином ви підтримуєте розвиток україномовного контенту, і кажу вам до зустрічі.